Після вже другого прильоту ось так це працює. Ну, тобто, бачите, що можна просто взяти, так зробити і, мабуть, разом з рамою ці двері винести.
Ракети армії Р Ф руйнували квартиру Євгена двічі. Вибуховою хвилею винесло вікна, стелею пішли тріщини, побило підлогу.
Вікна поставило місто, поставили їх десь дня чотири-п'ять тому. Тут була сирість, тут почав грибок з'являтися, пліснява.
Та вікна – це лише одна з нагальних проблем. Тож Євген подав заяву на матеріальну допомогу від міськради. І каже, вже почав робити ремонт самотужки.
Саме підлогу я вже прорахував, я закупив вже ламінат. Це, здається, коштувало двадцять шість тисяч гривень, але це без роботи. Я вже закупив за свої гроші вхідні двері у наш будинок, щоб наші квартири з сусідами були, поки нас тут немає, поки йде ремонт, щоб вони були у безпеці. Ці двері коштували сорок шість тисяч гривень.
Для того, щоб отримати допомогу, жителям Дніпра потрібно звернутися в свою районну адміністрацію. Спеціальні комісії будуть виїжджати за адресою і складати акт.
Буде комісією по е, комісією цією буде прийнято рішення про надання матеріальної допомоги одразу, якщо це, наприклад, постраждали вікна, двері, необхідна заміна. Людина вже, наприклад, має якісь чеки, рахунки або укладений договір на заміну, встановлення цих вікон або дверей.
Якщо ж пошкодження більш серйозні, як от несучих конструкцій, стін чи даху, адміністрація замовить технічне обстеження.
Актом та звітом технічного обстеження будуть визначені розміри пошкоджень і розміри втрат майнових, які зазнав володілець цього житла, майна.
Далі людина, у якої оселя постраждала після обстрілів, має звернутися до департаменту соцполітики та написати заяву на ім'я міського голови. До неї потрібно додати документи – паспорт, ідентифікаційний код, право власності на житло та акт обстеження. Таким чином можна отримати до п'ятисот тисяч гривень компенсації. Гроші надійдуть на картку. До департаменту соцполітики вже подали заяви тридцять шість жителів. Дніпряни можуть отримати і державну допомогу. Повідомити про зруйноване житло можна в Дії у розділі «Послуги». Софія Москаленко, Євген Шпак та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.